Вихідні завершуються морозною та вітряною неділею. двадцять третє листопада принесе найнижчі температури цього тижня та пориви вітру до п'ятнадцяти метрів за секунду. Від мінус шести до плюс двадцяти. Контрасти вражають. Що саме у вашій області? Дізнайтесь зараз. На Київщині температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі опуститься до плюс одного. Вітер східний, швидкість дванадцять метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий короткочасний дощ. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне чотирьох градусів тепла, а вночі буде мінус один. Вітер східний, швидкість п'ятнадцять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з невеликим дощем. У Чернігівській області температура вдень становитиме сім градусів тепла, а вночі буде плюс три. Вітер східний, швидкість одинадцять метрів за секунду. Очікується повна хмарність, опадів не буде. На Сумщині температура вдень і вночі буде дев'ять градусів тепла, вітер східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень складе одинадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'ять. Небо буде повністю хмарним, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс дев'яти градусів. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Луганській області температура вдень становитиме чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс дев'ять. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде тринадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім. Вітер південний, швидкість дванадцять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Тернопільській області температура вдень буде нуль градусів, а вночі очікується мінус чотири. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, день пройде зі снігом. На Миколаївщині температура вдень складе сімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс десять. Вітер південний, швидкість тринадцять метрів за секунду. День буде похмурим, з повною хмарністю, без дощу. На Херсонщині температура вдень підніметься до сімнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс десять. Вітер південно-східний, швидкість одинадцять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять градусів. Вітер східний, швидкість вісім метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним, дощу не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе нуль градусів, а вночі буде мінус шість. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю та снігом.
Наші прогнози допомагають планувати день. Підтримайте нас. Лайк, підписка, репост – кожна дія важлива. Діліться з близькими у месенджерах, соцмережах. Разом ми – найкраща погодна спільнота. В Івано-Франківській області температура вдень буде нуль градусів, а вночі мінус шість, спостерігатиметься повна хмарність зі снігом. У Чернівецькій області температура вдень складе два градуси тепла, а вночі мінус один. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність з невеликим дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі буде мінус два. Очікується суцільна хмарність, йтиме сніг. У Рівненській області температура вдень буде нуль градусів, а вночі очікується мінус чотири. Вітер східний, швидкість дванадцять метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами з дощем. На Волині температура вдень становитиме нуль градусів, а вночі буде мінус чотири. Вітер східний, швидкість одинадцять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність зі снігом. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до чотирьох градусів тепла, а вночі буде мінус два. Вітер південно-східний, швидкість десять метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю хмарним з дощем. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість тринадцять метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме тринадцять градусів тепла, а вночі знизиться до плюс десяти. Вітер східний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. На Черкащині температура вдень буде десять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер східний, швидкість одинадцять метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе чотирнадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується повна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі нуль градусів. Вітер південно-східний, швидкість чотирнадцять метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним, можливий короткочасний дощ. Це був детальний прогноз на неділю для кожного регіону. Вихідні завершуються зимовою погодою в деяких областях. Бережіть себе від холоду та вітру і до зустрічі вже завтра.